Вже відбулося голосування щодо очільника, щодо спікера Конгресу, щодо спікера Палати представників у Конгресі Сполучених Штатів Америки.
О,
І я не знаю, ну, як мінімум, це можна сказати так, на жаль, трампіста Майка Джонсона обрали щойно представники республіканської партії, який є великим союзником Трампа, який є представником одного з найбільш бідних та дуже прореспубліканського округу Західної Луїзіани, є ультраправим і дуже консервативним, і така організація, котра представляє крило республіканців і висвітлює її підтримку України, от вона давала оцінки кожному республіканцю у Палаті представників.
да. Причому
І от щодо Майка Джонсона, ця оцінка very poor, тобто дуже бідна, дуже слабка його підтримка України, тому що він всіляко блокував фінансування України. Це, на жаль, дуже неприємна новина. Ну, не знаю, пане Владиславе, давайте на завершення все ж таки маємо ось такий факт, який дуже важливий так само і для війни. Чи очікуєте ви відтак, зі свого досвіду, так аналітичного, що все ж таки підтримка України від особи республіканського цього спікера може суттєво впасти?
ба більше я додам, що ця персона категорично проти того, щоб продовжувати надавати військово-технічну підтримку діям українських сил оборони. І це насправді дуже неприємний факт. Єдине, що мене в цій ситуації більш-менш заспокоює, що система важелів та противаг в уряду Сполучених Штатів Америки дозволяє такі критичні якісь кризові моменти нівелювати. Хоча, з іншого боку, опція ленд-лізу, вона була завершена ще, здається, півтора місяця тому назад, тому в який спосіб Джо Байден зможе далі реалізовувати свою тактику щодо надання військово-технічної допомоги для українських сил оборони, достеменно невідомо. Звісно, що колективна Європа навряд чи витягне той самий тягар військово-технічної підтримки українських сил оборони без могутності і уряду, і армії, і запасів Сполучених Штатів Америки. Прецедент дуже небезпечний. Прецедент, який створює досить серйозне застереження. І я знову і знову повторюсь те, про що протягом нашої бесіди я говорив. Питання ресурсів. Українська армія буде спроможна реалізовувати ті плани, ті місії, ті завдання, наскільки їй вистачить ресурсів. Якщо ресурсів нам буде бракувати, то ситуація може серйозно змінитися. Не лише в районі Авдіївки, де зараз тривають запеклі бої, а й в цілому в рамках російсько-українського протистояння. Тенденція досить тривожна, і на цей фактор ми маємо зважати. Що робити? Вихід єдиний – це єднання держави, єднання нашого народу і синергія з українським силами оборони, бо лише гуртом ми зможемо вистояти в ці буремні часи. Нам потрібно розвивати власний оборонно-промишлений промисловий комплекс. Нам треба працювати над тим, щоб чим більше виготовляти зброї, боєприпаси до цієї зброї безпосередньо силами українського промислового комплексу. Підтримка наших західних партнерів безумовно важлива, але ж це в першу чергу наша війна, і вона є війною за виживання. У нас немає іншого шляху, ніж нищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю, бо інакше не буде України, не буде кожного з нас.
Я тоді на завершення скажу ще тезу про ось цю кандидатуру пана Джонсона, якого обрали спікером Палати представників у Сполучених Штатах Америки. Прочитав зараз цікаву інформацію. Ну, по-перше, ми маємо, звісно, розуміти і не впадати у відчай, тому що це ще не весь Конгрес, спікер, але так можуть бути принаймні розблоковано роботу Палати представників, а відтак може відбутися голосування за бюджет. Ми знаємо раніше, що була пропозиція від президента Байдена на 106 мільярдів доларів фінансування, з яких 61 передбачався для України. Ну і зараз низка видань вже починають писати, що однією із таких проблем, які внаслідок обрання Джонсона і, можливо, компромісом щодо того запиту від Байдена на 101 мільярд, з яких 61 Україні, що там на 106 мільярдів, 61 з яких Україні, що тут може бути компромісне рішення ухвалене, це про вилучення із цього бюджету фінансової підтримки України. Не йдеться про військову, не йдеться про інші складові, а ось саме фінансова, вона може лягти, 11,8 мільярдів фінансової допомоги Україні можуть лягти на плечі Європейського Союзу. Ось це одразу починають інсайдери, різні медіа, різні аналітики писати. Тобто військова та гуманітарна підтримка зберігається сталою, значною і затребуваною, а от з фінансами доведеться серйозно, так би мовити, потрудитися, тому що республіканці, вони відомі тим, що будуть спрямовувати і захочуть спрямовувати фінансування на внутрішній контекст, на внутрішній ринок. Ось це те, що маємо, і на цьому поставимо крапку. Не розчаровуємося, але, звісно, новини, ну, м'яко кажучи, не ті, на які ми розраховували.